Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ви, мабуть, вже чули з офіційних джерел, що в Фінляндії збудовано понад п'ятдесят тисяч укриттів. А що в Україні, якщо порівняти з Фінляндією? Бо це як приклад. І треба брати приклад з кращих. Так ось Фінляндія – це краща країна, яка може показати і надати свій досвід по будівництву укриттів. І все те, що зв'язано з безпекою населення. Тобто Фінляндія – країна, яка ніколи не вірила в абсолютну безпеку. І коли Європа спала, то фіни будували оці укриття. Вони готували заздалегідь, відпрацьовували механізми, що робити населенню, як діяти. Пророблений цілий механізм заходів, якщо буде військова небезпека. Тобто понад п'ятдесят тисяч бункерів, здатних прихистити майже все населення країни. Ось результат. І це Фінляндія. І кожен знає, якщо пролунає тривога, куди треба бігти. Вже знають люди, що робити, як діяти. Ось яка організаційна робота проведена. Бункери мають вентиляцію, зв'язок, електрику і навіть, тут треба підкреслити, і навіть у мирний час оці бункери працюють як спортзали, арени, дитячі ігрові простори. Ось який рівень. Фінляндія зробила систему безпеки частиною повсякденного життя. Це як звичайне життя, але всі знають, що робити, якщо, не дай Боже, буде небезпека. До цього всі вже готові і готуються, навчаються, проходять відповідні заходи для населення, для того, щоб вже всі були готові від малого до великого. Для порівняння, у Німеччині лише кілька сотень діючих укриттів.
А що вже казати про Україну? Що в Україні відбувається? Після двадцять другого року ми зрозуміли, що війна не лише на фронті. Укриття стали питанням виживання в Україні, всі ви пам'ятаєте. Але коли почали перевіряти оці укриття, виявилося, що більшість цих укриттів, вони взагалі непридатні. В них не можна перебувати. Десь замкнені вони були, десь без світла були, а десь просто там, де нічого немає. Одна назва укриття. І такі були випадки. І багато хто фіксував на відеозв'язок, показуючи в соціальних мережах, коли тривога, люди не можуть зайти, замкнено. А, але якщо і заходять, то там жах, що відбувається в цих укриттях. За два роки Україна зробила величезний крок, а це інвентаризація понад шістдесят тисяч укриттів, нові будівельні норми, які зобов'язують мати сховище в кожній новій будівлі. Створена карта укриттів, запущено автоматичне сповіщення через смартфон. Але при цьому всьому є проблеми, які? Якість не там, де треба, а контроль не завжди спрацьовує. І головне, це культура підготовки, яка в нас ще не сформована. Ось, яка є величезна проблема. Це культура підготовки. Люди не знають, що робити, як діяти, куди бігти. Не було заходів для цього. Тобто повний бардак в цьому питанні. Немає цієї культури. У Фінляндії кожна родина має набір виживання, а це їжа на сімдесят дві години, вода, ліхтар, ліки, навіть спальний мішок. І кожен знає, держава зробить все, але і ти мусиш бути готовим, і від тебе залежить багато чого. А у нас часто все інакше. Ніхто не знає, де ключі від укриття, немає вентиляції, води, нормальних умов перебування в укритті. І поки хтось будує звіти, так звані, в лапках звіти, на папері, інші рятують дітей у темряві.
Але при цьому Україна вчиться. Повільно, але вчиться. Крок за кроком. На помилках. Ми створюємо зараз те, що у Фінляндії будували десятиліттями. Ось, що є в дійсності. Така ця дійсність. І, можливо, колись ми теж зможемо сказати, ми готові, ми захищені, але для цього треба зробити дуже багато. Це величезний спектр роботи. Безпека – це не бетон, а це відповідальність кожного з нас. Мають бути всі зацікавлені. Від влади, яка має забезпечити безпеку своїм людям, і до кожного мешканця, який також має знати, що робити. І це в Фінляндії вже зроблено. А Україна тільки напрацьовує цей шлях. Відповідно, на величезних помилках це відбувається. Я не буду зараз казати приклади, бо були випадки, коли укриття були зачинені, і ціна цього – це життя людей. Тож, шановні глядачі, ми розглянули це питання стосовно укриттів Фінляндії і порівняли, що відбувається в Україні, яким шляхом йде Україна для того, щоб це питання було вирішено і, відповідно, для того, щоб всі знали і були організовані. Тому залишайте свої коментарі по цьому відео, ставте свої вподобайки, ставайте нашими підписниками. І всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.